Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення. Сьогодні ми будемо складати розповідь за картиною «Дикі тварини взимку». Погляньте уважно, яку пору року художник зобразив на картині. Як майстер намалював зиму, тварин. Чи знаєте ви казки, в яких розповідається про життя тварин взимку? Діти, назвіть, хто зображений на картині. На картині зображений ведмідь, лисиця, заєць, білочки, снігурі. Всі ці тварини живуть у лісі і називаються дикими. Вони самі собі будують житло, шукають їжу, піклуються про себе і своїх дитинчат. Малята, подивіться, який ведмідь. Великий. У нього товста і тепла шуба коричневого кольору. А як ведмідь ричить? Поричіть і ви, діти. Ведмідь любить їсти мед, гриби, ягоди, любить корінці рослин і кору з дерев. І вміє ведмідь ловити рибу. Влітку ведмідь блукає лісом і шукає їжу. Малята, погляньте на лисицю. Норка лисоньки в землі, спить хитрюща у теплі. Поруч з нею лисенята, два кумедних брата. Тільки сонечко зійде, на полювання їх веде. Малята, погляньте на лисицю. Яка вона? Лисиця руда, в неї пухнастий хвіст з білим кінчиком, живе в теплій глибокій норі. Харчується лисиця дрібними тваринами, яких вміє впіймати. Вона дуже вправна мисливиця. Лисицю вважають хитрою і розумною твариною. Погляньмо, малята, на зайченя. Зайчик-побігайчик собі житло мостить, щоб не мокнув хвостик. Зайчик хатоньки не має, довгі вуха він ховає під ялинкою, під кущем, тож і мокне під дощем. А якого кольору шубка у зайчика? У зайчика шубка біла взимку. Коли зайчик змінив сіре хутро на біле, це означає, що прийшла зима. У зайчика довгі вуха, вони йому потрібні, щоб добре чути. Хвостик у зайчика маленький. Коли зайчик когось боїться, вушка й хвостик у нього тремтить. Передні лапки в зайчика короткі, а задні довгі. За допомогою таких лапок зайчик добре стрибає і швидко бігає. Зайчик дуже лякливий. У лісі він боїться лисицю, вовка та птахів.
Малята, розглянемо білочку. У білочки шубка рудого кольору, в неї великий, пухнастий, рудий хвіст, короткі лапи та гострі вушка. Білочка живе у дуплі. На зиму вона сушить горішки, гриби та шишки. Діти, ми з вами розглянули картину, яка називається «Дикі тварини взимку». Послухайте, яку розповідь я склала за картиною. На дворі пори року зима. Все вкрите білим снігом, наче ковдрою. Тихо в лісі, але в лісі чимало звірів, які виходять із нір у пошуках їжі. Зайчик гризе кору дерев, лисиця шукає мишей і полює на зайців. Ведмідь заснув аж до весни. Білочка стрибає з гілочки на гілочку. Ось таку розповідь за картиною вийшла у мене. А які розповіді вийшли у вас? Я буду чекати їх з нетерпінням у вайбер-групі. До наступної зустрічі! До побачення!